Послухайте, я вважаю, що потрібно було в першу чергу підтримати обов'язково це виробників, виробництво там, да, хто виробляє сьогодні, щоб зацікавити наших партнерів вкласти гроші. Наприклад, зараз іноземні наші британці хочуть також вкладати гроші в В П К. Тобто я вважаю, що найголовніше в нашій країні – це виробництво. Я говорив, за отак була програма «Велике будівництво», нам потрібно зробити велике виробництво. І це повинно бути обов'язково в консорціум з державою. Там, да, що п'ятдесят один відсоток у держави, сорок дев'ять відсотків, щоб держава підтримувала, а і сорок дев'ять відсотків інвесторів, які вони, це, uh-huh. знаєш, не так, як робив людина, яка гриву постриг, декілька днів тому нам показали з Дніпра, не будемо ми прізвище називати, да? Не так, як він це робив з Нафтогазом, ні. А дійсно, як оце роблять в Європі. Прийшли, вклали гроші там на п'ятдесят років, і ці гроші працюють, вони управляють цим підприємством, і нормальні гроші надходять до держави. Оце я вважаю нормальним.